Як добре, що є у світі волонтер. Це той, хто у душі байдужість стер, хто помагає іншим без оплати, їжу несе у лікарняні палати, потрібні ліки, усмішки лежачим, дарує без усякої віддачі, хто не боїться час, тепло віддати, на благо інших вміє працювати. Пишаюся козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом, та як народ наш вольовим. Тим, хто бере до рук не зброю і, ризикуючи життям, везе солдатам гумконвої, рідненькі, дякуємо вам. Хто день і ніч плете та шиє, тушкує, смажить та пече, хто нагодує, обігріє, від Бога волонтером є.